І якби сьогодні, я говорю для пасічників, у кого ще, я думаю, багато нереалізованого, особливо соняшникового меду в цьому році, якби сьогодні хтось нам, якась людина або якась організація запропонувала приймати мед по 35, 40, 45 гривень за кілограм, ми б з задоволенням його здали. І якби така організація сказала, платіть членські внески, ми б з задоволенням платили б членські внески. Це зрозуміло. Я з цього приводу хочу поділитися деякими міркуваннями, нічого не стверджуючи, просто підняти проблему, яка, в принципі, у нас у всіх є, ми її маємо, але кожен її вирішує по-своєму. І наодинці. І що цікаво, значить, у наших пасічницьких журналах і газетах виданнях, а їх сьогодні, я тут десь тут підрахував, в Україні десь 8 чи 9 видається, в тому числі навіть газета є там в Харкові видається.
13.
Навіть 13, да? Більше. Ну, я так знаю, десь 9. Ті, що проходять по каталогу, якщо підписувати. Так от, і що цікаво, що в цих журналах, ну, традиційно, скажімо так, обговорюється, і ми туди пишемо дописи, як правило, технологія пасічникування, або візьміть київський журнал «Наш пасіка», безкінечні креслення і винаходи вуликів нових і так далі, і тому подібне. Безкінечні, значить, технології, рамку переставить туди, рамку переставить сюди, рамку вгору, рамку вниз, корпус туди, корпус сюди і так далі, і тому подібне. І так, до речі, в мене є книжка, якій вже більше 100 років, ще написана в Києві, і там теж рамку переставить туди, рамку туди. Треба сказати, що навіть якщо ми обговорюємо якісь там прийоми пасічникування в журналах, одноматочні сім'ї, двоматочні сім'ї, тобто у вулику, і так далі, і тому подібне, методи, ну і так далі, і тому подібне, то, звичайно, такі питання, як затрати праці на цей метод чи на цей спосіб. Як правило, людина описує спосіб, а називає його методом, тому що дійсно до цього часу не визначено, що таке метод, що таке спосіб. Ну, не про це мова сьогодні.
От. Затрати праці, як правило, не обговорюються. Собівартість меду не обговорюється. І ти його не знаєш, вже я пасічникую, вже старий став, все, а до цього часу ніхто, як правило, не рахує, як воно рахується собівартість меду і інші затрати. Зрозуміло, що сьогодні всіх нас цікавить кінцевий фінансовий результат. Тому що всі підприємці, фермери рахують кінцевий фінансовий результат, тобто прибуток. І якщо в нього протягом 2, 3 чи кількох років прибутку немає, підприємство лопається, банкрутує. А ми ж звично підводимо підсумки, самі знаєте, підсумки сезону кілограм на сім'ю. Все. Причому ще й рахуємо, ну то таке, не будемо як, не на зимувалу сім'ю, як рахується, а взагалі. На ті сім'ї, які були створені протягом цього сезону. Виходить так, що не зробивши цей останній крок щодо вигідного продажу своєї продукції, ну в даному випадку я хочу взяти один товар – мед. Не беремо там маточне молочко, там ще немає насичення, у нас ще до нього дуже далеко, і інші продукти. Беремо просто мед. Значить, виходить, що нам треба зробити, уміючи зробити оцей останній крок, продати продукцію. Тому що ми і столярничаємо, і слюсарничаємо, і варимо, і перевозимо, і так далі. А от продати якраз кожний сам по собі, та ще й не дуже стараємось ділитися, щоб якоби не був мій сусід конкурентом. Інколи і так виходить. Зрозуміло, що ми, особливо це видно на галузі бджільництва в даному випадку в Україні, що ми живемо в умовах ринку. А в умовах ринку в усьому світі це головне продати товар. Виробити товар не проблема. Як правило. Це не проблема. Головне продати.
Ми сьогодні ризикуємо втратити, а щоб підготувати наукового співробітника, фахівця, взагалі фахівця галузі, от я все життя працюю в галузі.
Це ну, що тут, про що говорити? Значить, що практично потрібно нам робити? Ми говоримо про рекламу, про фінансування і так далі. Ніякого фінансування з держбюджету не буде в найближчі роки, це зрозуміло. Але де ми бачимо практичну сторону реалізації різних програм? От, наприклад, я сьогодні отут в Броварах ініціюю створення фонду відкриття рахунків на фінансування грантів науковим співробітникам, на розробку препаратів по боротьбі з кліщем, технологій і так далі. І ці гранти повинні бути дуже суттєвими, від 50 на сьогоднішній день до 100 тисяч гривень. Де брати ці гроші? Ці гроші у нас є. І ці гроші ми, виробники, а пасічники всі виробники і виробники галузі, заробляємо на ярмарках. Організовуються ярмарки, наприклад, біля інституту заробили біля 2 мільйонів гривень. Ці гроші чесно інститут поклав на рахунок, і тут же прийшла директива зменшити фінансування інституту на 2 мільйони. Кажуть, заробляйте. І це привело до того, що відключили світло, відключили все. Я пропоную практично всі ярмарки, всі заходи проводяться пасічницькою спільнотою, кошти акумулюються на рахунку, наприклад, того ж самого інституту, і прозоро виграються конкурси на фінансування науковців. Кожен з них повинен отримувати з оцих 2 мільйонів, а якщо взяти бджолярський круг, виставки по різних регіонах, то ми отримаємо солідну суму. І я прикинув, що це може бути 5-10 тисяч додаткових коштів на утримання учених, фінансування науковців. Таким чином ми зможемо зберегти потенціал науки. І я не тільки приєднуюсь, а я 7 років роблю проект підтримки, заміни цукру на мед у дитячих дошкільних закладах. Сьогодні він знаходиться у Верховній Раді в комітеті по охороні здоров'я. Сьогодні вже в бюджет Києво-Святошинського району закладено 2 мільйона на Фінансування програми забезпечення харчування, дитячого харчування медом. І таким чином ми проводимо по області, у ряді районів було збирали ми людей, в ряді районів цей проект рухається, в тому числі і в Миронівці, дуже плідно ми попрацювали. Зараз іде відшліфування цього проекту, тому всі, хто хоче, в мене є цей проект в електронному вигляді і так далі.